Привіт усім, з вами я Vakul, сьогодні розповім вам про механіку вмінь у Valheim, точніше механіку їх прокачування, тож зараз і розберемось. Вміння — це, грубо кажучи, все те, що вміє робити ваш персонаж, оскільки далеко не все у Valheim відноситься до навичок як таких. До них належить біг, стрибок, рубання, стрільба з луку і тому подібне. Щоб переглянути наявні навички, треба натиснути клавішу Tab та перейти у цей розділ під такою позначкою, де ви побачите увесь список наявних на даний момент навичок у грі та рівень їх досконалості у вашого персонажу. Кожна навичка з все більшим рівнем покращить ваш геймплей. Для цього в кожного вміння свої умови вдосконалювання. Наприклад, у щитів це блокування шкоди, а у луків влучання по ворогу. Максимальний рівень будь-якого вміння це сто. Щодо прокачок, варто знати, що після смерті частина досвіду вмінь, це приблизно п'ять відсотків, буде відніматись, але якщо ви маєте ефект вміння не втрачаються і вас вб'ють, то прогрес ваших навичок не втратиться. А тепер розберемо певні ситуації прокачок ваших вмінь. Коли ви вдосконалюєте збройові навички, чи то дальня зброя, чи ближній бій, як мені відомо, все залежить лише від завданої шкоди, не враховується лише рівень ворога. Також вид мобів, такі як птиці, не дадуть вам досвіду від їх вбивства. Якщо ми говоримо про вміння по типу бігу чи стрибків, то досвід зараховується за кожну секунду виконання тої чи іншої дії. Також кайла вдосконалюється лише за добування руд, досвід не зараховується за прокопування звичайної землі. Суттєвий бонус в п'ятдесят відсотків до досвіду усіх навичок вдасться отримувати з ефектом бадьорість, про який, до речі, я розповідав у цьому відео. На рахунок результатів від вдосконалювання усіх ваших вмінь до ста рівнів чи будь-якого іншого розповідати, я думаю, не варто. По-перше, це займе багато часу у відео, і взагалі бонуси від вдосконалених вмінь бувають різними. У деяких навичок збільшується шкода, десь зменшується кількість витрати витривалості, чи зменшується час прицілювання, чи час завантаження снарядів у вашу зброю, або ж збільшення ефективності блокування шкоди. Наприклад, на ста рівнях вміння стрибок ви матимете змогу перестрибнути частокіл, а висота вашого стрибку буде три метри. Отже, можна побачити, що вміння у Valheim реально може змінити вашу гру лише в позитивний бік. Тож я сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. І всім до нових зустрічей!